Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як ми замінюємо скло на автомобілі. Ви можете замінити по-іншому, можете мати якусь свою технологію, але така штука. Сьогодні у нас в роботі буде Шкода Octavia A5, скло з датчиком дощу. Ставимо по Китаю і приступаємо до роботи. Що ми робимо для того, щоб зняти двірники? У нас є тут таке місце, шарнір, типу, де згинається двірник. Ми ставимо руку і впевнено масажуємо двірник. <laughs> Як бачимо, не допомагає. Ну, як правило, допомагає, але не завжди. От машина там якого 10-12 року, якщо їх не знімали, то воно закисає отут на шліцевих з'єднаннях. Якщо так сталося, тоді ми беремо гаєчку назад, наживлюємо трошки. Одну і другу. Якщо двірники в нас закисли, для цього є спеціальні знімачі для двірників. Ось таких типів вони у нас є різних бочка, типу, і це я не знаю, як там. Це, до речі, навіть не для дворників, але це мій улюблений знімач. Ним саме легше зняти. Якщо є доступ і не мішає капот, то саме краще, саме легше зняти ним. Ну, напевно, тому що він масивний, сильний, агресивний. Так, ставимо сюди одну лапку, заводимо. І тоді заводимо іншу лапку. Шток підкручуємо, щоб він попадав в центр гайки нашої. Ось таким чином. Ось. І тоді ключем на 17 затягуємо шток центральний. Після такого характерного щелчка це означає, що наш двірник зіскочив з шліців і ми можемо його знімати вже. Так, знімаємо знімач, відкручуємо гайку і знімаємо двірник. І таку саму маніпуляцію ми проводимо з водійським двірником, щоб він зіскочив зі шліців. У нас два двірника демонтовано, і водійський ми завжди загинаємо в цьому місці, щоб потім при зборці відразу знати, де водійський, а де пасажирський. Наступним кроком нам потрібно зняти жабо. Тут у нас є такий резиновий ущільнювач. Ми його також демонтовуємо і відкладаємо в бік. Далі дивимося, на різних автомобілях може бути по-різному. Як правило, тут стоять такі металеві зажимчики, або є якісь чи кліпси, чи болти, самонарізи. В цьому автомобілі у нас більше нічого немає, нічого нам не мішає. І ми просто от беремо з якогось боку і починаємо жабо діставати з свого пазу. На стеклі є знизу спеціальна рамка. Зараз я покажу після демонтажу.
Дістаю жабо. Ось, дістав. Але тут у нас є ще один нюанс, що є, як бачите, тут у нас є якісь провода і омивачки, тут форсунки омивачки стоять. Тому нам потрібно його відключити. Так, жабо у нас демонтоване. Також відкладаємо його у бік. Потім головне не забути попідключати ці фішки і трубку подачі води на місце. Тепер ми переходимо в салон. В салоні нам потрібно демонтувати зеркало заднього вигляду та датчик дощу. Оп, є демонтовано. І відключаємо ось цей роз'єм. Так, щоб підключити датчик, так само сюди я беру тонку шпикачку. Тут є такий вусик, все віджав, проводка у нас вийшла. І ця пластмаска також. Все, в принципі, для зрізки скла нам тепер більше нічого не заважає. Наступним етапом у нас є зрізка скла. Для цього ми використовуємо ось таку золотисту струну, плетену трьохжильну. Я думаю, хто займається склом, то впізнає і знає, що це таке. Є два варіанти, як нам можна завести струну. Є спеціальні шпикачки ось такого плану з розрізом на кінці. Ми ставимо сюди кінець струни, загинаємо ось таким чином. І тоді зсередини салону понад панелью ми пробиваємо клей і виводимо струну наружу. Ми використовуємо інший варіант, він, на наш погляд, трошки швидший, трошки легший. Ну, це чисто кому як подобається. Беремо дві ручки, зразу заводимо. Ручки влаштовані ось таким чином. Тут в нижній отвір ми просовуємо струну, вона виходить у нас отут з цього розрізу. І тоді кінець ми заправляємо в цей отвір. З іншого боку загинаємо її і вставляємо в цей конус. І воно під конусом саме затягнулося, все, воно нікуди не подінеться. Одна і друга ручка у нас ось так виглядають. І ми беремо тоді, плюс-мінус посередині загинаємо струну і заводимо відразу її під скло. Ось таким чином. От вона вже зайшла під скло. І що ми робимо? Ми починаємо просто зарізати куток. Так. Все, є у нас вже струна в салоні. Це означає, що у нас вже струна доступна в салоні автомобіля. Тоді ми беремо ось цей кінець нижній і підтягуємо його ще, щоб менше діставати струни. Тоді знімаємо цю ручку.
От, зняли ручку із салону автомобіля. Пам'ятаємо, що нам треба витягнути верхній кінець струни. Ми її зацепляємо і отак понад склом витягуємо. Так, тепер для того, хто буде працювати у нас в салоні автомобіля, потрібно ще два інструменти. Це є шпатель, ось такий у нас шпатель, і тряпка. Для чого тряпка? Для того, щоб намотати її собі на ручку, бо часто треба, щоб ось таким чином захватити ручку, тоді струна ріже руку. Можна використовувати в рукавицях, але в рукавицях ви втрачаєте чутливість своїх рук і можна десь щось невчасно відчути. А шпатель для того ми не розбираємо стойки всередині, ці, що йдуть, це, і рахуємо, що це лишнє, в принципі. Під ним ви можете точно не переживати, немає ніяких не проводів, нічого ви не пошкодите точно. Єдине, що вам потрібно, це шпатель, щоб його вставити між склом і стійкою обшивки всередині, і щоб струна у нас йшла по шпателю, і ви не пошкодили оббивку стойки, оббивку потолка, просто по периметру весь час переставляєте цей шпатель. Так, дорізали верх ми до кінця майже, але не дорізали 5 см. Чому? Тому що коли вже от напарник тягне струну, є ризик пошкодити лакофарбове покриття автомобіля. Тоді ми беремо, опускаємо ручку вниз і загинаємо струну, і знову ж таки заводимо відразу під скло. І все. І він може різати вже тепер вниз, не пошкоджуючи лакофарбове покриття автомобіля. Коли ми вже майже прорізали цю сторону донизу, у нас так само тут залишилось 10 см, і нам потрібно знову ж таки заводити струну за куток. Ми кладемо ручку під капот і тут закидаємо струну. Важливим є те, що нам потрібно закинути під оцю рамку, під пластикову рамку жабо. До того, що коли ми будемо йти понад нею або десь по ній, то буде рватися струна і не буде добре різати скло. Ще також є важливим фактором, що в цьому місці зараз нам важливо не забути про VIN-код автомобіля. Бачите, тут знаходиться табличка, є ризик його пошкодити. Для цього ми повинні в момент нам напарник дає сигнал, що ми дійшли до VIN-кода, ми вставляємо шпатель глибше, щоб перекрити VIN-код, і струна йшла по шпателю, не пошкоджуючи VIN-код автомобіля.
Наступним етапом у нас іде підготовка полки автомобіля до вклеювання нового скла. Тобто нам треба зачистити старий герметик. Для цього ми використовуємо стамеску ось такого типу, і до неї є змінні леза. Вони є також двох типів, є ось такі вузькі, є ось такі ширші. В залежності від полки автомобіля ми також оцінюємо ситуацію, яке лезо нам підходить. От, наприклад, тут широке не підходить, тому що при зрізці ми тоді пошкодимо обшивку стойки. Нам потрібні вузькі леза. Ось таким чином ми зараз зарізаємося в клей, потім його через 2 см буквально підхватуємо рукою, бо коли ми будемо його тягнути і в цей момент зрізати, набагато легше він зрізається, ніж ми його просто оставимо і будемо давити сильно стамеску. Є ризик, що може лопнути стамеска і відлетіти в ваш бік. Промили полку, вона підсохла, і ми оцінюємо, чи немає ніяких пошкоджень додаткових. Дивіться, ми не роботи, ми є всі люди. Це є гострий предмет, гострий інструмент, буває все одно, десь вона зіскочить чи ще щось. І дуже часто в цьому куті по периметру можуть бути пошкодження до голого металу. Нічого страшного немає, оскільки на склі новому буде молдинг, воно все скриється, головне не пошкодити ЛКП зверху в зоні видимості, коли вже скло буде нове встановлене. Але треба знати, що з цим робити. Потрібно обробити це місце, де є голий метал, де ви пошкодили ЛКП, праймером спеціальним, щоб в майбутньому автомобіль не корозував і у нас не було в цьому місці ніяких проблем там з корозією чи ще чимось. Тому, якщо подивились, якщо десь щось пошкодили, обробили це праймером. Старий герметик не потрібно зачищати аж до голого металу. Його має слой якийсь залишатися, мінімальний, але має. Важливо просто, щоб він був рівномірний. От дивіться, якщо я зараз зроблю ось таким чином, раз, і вернусь назад. Все, він виглядає типу рівномірний, але що тут у нас є? Бачиш, як загортається. Тобто він з одного боку зарізаний і цей. От важливо, щоб отаких моментів не було. Тому що коли зверху ляже новий слой герметику, то під цим слоєм герметику може просочуватись вода, і скло буде протікати. Далі ми підготовлюємо нове скло до встановлення на автомобіль. А саме ми його зараз вимиваємо з двох сторін, здираємо всі наклейки, всі надписи і оглядаємо на предмет пошкоджень. В цьому випадку нам допоможе така широка стамеска, в ній використовуються ось такі змінні леза. Це є леза спеціальні для скла. Хто займається склом або тонуванням скла, то знає, що це таке.
Воно не пошкоджує, не царапає скло. Тобто ми беремо, от у нас є там маркером якийсь надпис є, і ми ось таким чином її забираємо. Датчики дощу бувають різних типів, і на них може бути встановлений різний тип гелю для датчика. В цьому випадку у нас тут іде пластир спеціальний, і в принципі у нас не має виникнути ніяких проблем з перестановленням гарно його на нове скло без його заміни. Для цього нам потрібен фен. Ми з цього боку прогріваємо зараз, щоб гель став м'якший і легше відстав від цього скла. І далі його перестановлюємо на нове скло. Все, датчик у нас в руках, гель не пошкоджений, пластир. І можемо встановлювати його. Один лайфхак, якщо ми на суху зараз просто встановимо цей датчик, може залишитись пузирки повітря. Для цього я використовую такий спирт, там, чи ну, це є там який для рук цей дезінфікатор, як він називається. Просто роблю пару присків на цей пластир. Ось так воно виглядає. Коли ми його зараз встановимо, він все розійдеться і не буде у нас ніякого повітря. А там буквально за трошки часу випарується оцей спирт, і воно все пристане, як має бути, на своє місце. Далі у нас приходить черга праймера та активатора. Що для чого? Дивіться, першим ділом праймер, вже я вам розказував, якщо у нас є пошкодження ЛКП до металу, ми використовуємо праймер. А також це є специфіка клею. От бачите, яка? От мій фонарик зараз на телефоні імітує сонце, просвітлюється, бачите, шовкографія. А цей клей для скла, він дуже не любить ультрафіолет. Він руйнується з часом від впливу ультрафіолету. То для цього ми використовуємо праймер. Є у нас спеціальні такі аплікатори, щоб було зручно нам наносити праймер та активатор. Відкриваємо праймер зараз, вмочуємо аплікатор. І там, де у нас має бути клей нанесений, ми проходимо зараз праймером. От тут. І ще давай я тут зараз пройдусь. Зараз вже мало його. Ну, нам треба по периметру пройтись, але я зараз покажу вам, в чому суть праймеру. Тепер ми знову включаємо фонарик, імітуємо сонце. Ось у нас сонце світить. Бачиш?
От наполовину. Праймер не пропускає взагалі ультрафіолет до клею. По машині ми проходимо активатором, тому що у нас тут є залишки старого клею і нічого не дасть кращої адгезії, ніж клей по клею. Але все-таки активатором треба пройти, бо це свого роду як знежирювач, ну він йде спеціальний і він підвищує ще в декілька разів адгезію до клею. Так що намочили аплікатор і так само по старому клеєві пройшлись по периметру всього автомобіля, всієї полки. Додатково проходжусь по нашому праймеру на склі ще активатором для ще кращої адгезії. Лишнім воно точно не буде і заважати одне одному воно точно не буде. Ми заправляємо наш пістолет. Як бачите, у нас Milwaukee, американський пістолет, електричний. Ну, дуже круто працювати крутим інструментом. Ще раз повторюю, це дуже сильно економить ваш час і робить круту якість, крутий результат. Як бачили, також у нас праймер-активатор були Sika, Швейцарія, клей не виняток. Ми використовуємо також швейцарський клей для скла, в даному випадку 256, тому що є час, машина залишається у нас до понеділка тут стояти, і він точно встигне добре кристалізуватися. Ось, заправили пістолет і ми готові до нанесення клею. Ось так у нас готово. Важливо є те, що я коли починаю наносити клей, то починаю його наносити знизу, а в кінці, коли вже доходжу круг, то цей хвостик завожу наверх. Для чого? Для того, щоб коли буде стікати вода по клею, і ми зробимо навпаки цей на низ, є ризик, що по цьому клею буде стікати вода і потрапляти в салон. До того всього ми ще завжди і поправляємо цей клей, беремо якесь старе лезо і ще й поправляємо, зводимо один до іншого, повністю його з'єднуємо, щоб точно не було ніяких нюансів з цим. Також дуже важливо, який навіть ви скотч використовуєте. Я вам скажу, що в таких от ніби мелочах дехто скаже, а воно все показує ваше відношення до вашої роботи і клієнта. Це скотч Seven Ball фірма, це Польща виготовляє. Він є делікатний, називається, тому що він не залишає після себе сліди клею ні на автомобілі, ні на склі. Присоски також є дуже важливий момент. Повірте, ми хотіли зекономити, коли ми починали цим займатися не один раз, і купили присосок 5 різних фірм. Вони у нас десь там є, десь там лежать. Ну, але поки ми не все-таки вирішили купити PMA Tools, це виготовляє Німеччина.
То все тоді тільки поміняли. Це єдині присоски, яким можна довіряти на 1000%. І то, причому була ось така модель у нас раніше, для такого скла вона абсолютно підходить. Но коли ми спробували модель з більшою чашечкою, це взагалі вона сама приліпає. Її навіть можна не закривати. От я взяв раз, дивись, я навіть не закрив замок. Ти можеш бути впевнений на 1000%, що в тебе не відпаде ця присоска і ти поставиш скло як має бути. Так що, знову ж таки, інструмент вирішує багато. Так, оскільки нас двох, то зараз буде вклейка скла від третього лиця. Ось так я одною рукою буду клеїти, іншою буду знімати. Я надіюсь, там добре видно. Склом то я точно попаду. Ти що там, Віталік, попадаєш? Склом то я точно попаду. А от чи камерою зараз добре попадаю в кадр, то не знаю. Ось так приклеїли ми скло. Тепер беремо скотч. Раз. І все. Так, перші хвилини нам важливо відразу після вклеювання скла порівняти зазори, пройтись по всій стороні, подивитись зазор по цій стойці, по тій, по верху подивитися, все виміряти, виставити скло, бо його ще можна буде рухати. Подивитися, чи у нас добре попало скло на VIN-номер автомобіля, і в принципі все готово. Після заміни, як мінімум 2 години часу, автомобіль має бути неруханим, постояти собі і має клей схватитися. І все, збираємо автомобіль, обов'язково пилососимо в автомобілі, прибираємо, все, щоб було максимально чисто, гарно. Ще раз миємо скло, після встановлення двірників перевіряємо, чи вони не занизько, чи не зависоко стоять. Тобто проводимо повну інспекцію ще раз своєї роботи, і тоді вже можна буде віддавати автомобіль клієнту. По правилах 24 години не можна мити автомобіль, оскільки керхер має високий тиск і є ризик порвати клей. Також не можна підіймати його на підйомник, тому що йде викривлення кузова і є ризик, що скло може лопнути. Також 24 години. Скотч ми здираємо на наступний день вранці. Ось таку технологію заміни лобового скла ми використовуємо на Pavoglass, тому ви можете бути впевнені в якості виконаних робіт. Місто Луцьк, Pavoglass, звертайтеся.